Вітаю! Ви могли бачити заголовки «Польща закриває кордони». Українцям знову візи. Але давайте не панікувати. Зараз скажу вам чесно, що відбувається насправді. Останнім часом в інтернеті з'являються заголовки, що Польща хоче скасувати безвіз для українців. Це пов'язано з окремими висловами польських чиновників про нібито зловживання безвізом. Але головне – це лише особисті думки, а не рішення держави. Центр протидії дезінформації України чітко заявив: жодного офіційного рішення про скасування безвізу немає. Польський уряд не виносив жодних законів щодо закриття кордонів або запровадження віз. Скасувати безвіз може лише весь Європейський Союз, а не лише окрема країна. І це складна довга процедура. Натомість Польща розглядає можливість призупинення безвізового режиму для громадян певних країн Шенгенської зони після справи 27-річного громадянина Колумбії, який нібито здійснив два підпали в Польщі від імені російської розвідки. Наразі розглядається пропозиція офіційно звернутися з проханням про виключення з правил Шенгенської угоди, що дозволить Польщі знову запровадити візові вимоги для громадян кількох країн. Раніше ж того дня заступник міністра внутрішніх справ Польщі заявив, що серед країн, що розглядається, є Грузія, Вірменія, Венесуела та Колумбія. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що громадяни колишніх радянських республік з очевидних причин більш вразливі до вербування російськими розвідувальними службами. Однак він додав, що у випадку громадян Колумбії і латиноамериканців у широкому сенсі Польща стикається з тим, що він назвав європейською проблемою, оскільки такі особи часто в'їжджають до Європи за туристичними візами через Іспанію, що дозволяє їм легко дістатися до інших країн Шенгенської зони. Туск наголосив, що Польща без вагань депортуватиме осіб, які порушують закон. Будь-хто, хто скоїв злочин, або потрапить до в'язниці, або буде депортований, твердо заявив він. Польща – одна із тих країн ЄС, куди щороку приїжджає величезна кількість мігрантів, і навіть попри всі спроби якось упорядкувати цей процес, ситуація залишається напруженою. Людей багато, а система не завжди справляється. Оскільки ситуація продовжує викликати занепокоєння, Мостіцька Денкіс повідомила, що протягом 1,5 року польський уряд інтенсивно працює над створенням міграційної політики, яка допомогла б краще країні контролювати осіб, що в'їжджають на її територію, і зрештою зменшити міграційний тиск на її кордонах. А тепер гарна новина для іноземців, які живуть в Польщі або планують легалізувати своє перебування.
З 5 серпня 2025 року польський уряд представив проект змін до закону про іноземців, що передбачає повний перехід від паперових заяв до цифрової системи. MOS – це модуль обслуговування справ, нова офіційна онлайн-платформа, через яку будуть подаватися всі заяви на легалізацію. Тобто тепер не потрібно стояти в чергах під ужендом о 5 ранку, носити документи з копіями чи сподіватися на хорошого інспектора. Все в одному онлайн-кабінеті, з дому, з ноутбука чи з телефона. Наразі MOS тестують у кількох воєводствах, але до кінця 2025 року подача заяв виключно через MOS стане обов'язковою у всій Польщі. Паперові форми будуть скасовані. До цього моменту іноземці були змушені подавати заяви лише у паперовому вигляді, особисто за місце проживання у воєводських управліннях. І все це на офіційних бланках із дотриманням суворих шаблонів, згідно з законом про іноземців. Помилився в формі – починаю все спочатку. А черги під ужендами вже давно стали частиною багатьох українців у Польщі. Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі офіційно заявило, що основна мета нових змін – спростити процедуру легалізації, скоротити черги та зменшити навантаження на працівників уженду, а також реагувати на зростаючу кількість заяв від іноземців. Тепер заяви можна буде подавати виключно онлайн через платформу MOS. Роботою платформи MOS керуватиме керівник управління у справах іноземців. Доступ до системи матимуть усі, хто хоче подати заяву на легалізацію, а також ті, хто подає документи від імені неповнолітніх, людей з обмеженою дієздатністю або дітей, які перебувають у Польщі без супроводу дорослих. І що важливо, MOS не просто приймає вашу заяву, він зберігає всю інформацію по справі, а потім автоматично передаватиме її до державних реєстрів, чи то тимчасове проживання, чи постійне, чи довгострокове перебування резидента ЄС. Тобто ніяких загублених папок і ніяких «ой, ваша справа десь зависла». Усе буде в електронному вигляді, в єдиній базі і рухатиметься набагато швидше. А щоб не ризикувати своїм перебуванням у Польщі, краще підготуватися до всього заздалегідь. Ми можемо вам допомогти з оформленням карти побиту. Просто пройдіть короткий тест за посиланням під відео. І вже за хвилину дізнаєтесь, за який термін зможете отримати карту побиту з нашим повним супроводом. Це безкоштовно, швидко і точно варте уваги. Все буде простіше, швидше і, сподіваємося, без тих вічних черг. Дякую, що дивитеся, підписуйтеся і задавайте питання в коментарях. До зустрічі!